Привіт, підписники і підписниці! Як ви вже, можливо, знаєте, нещодавно я була в Португалії і привезла звідти два влоги. Я не очікувала, що я буду так багато знімати, але якось почала і не змогла зупинитися. Тому в цій частині, яку ви зараз побачите на ваших екранах, буде Порту. Я там намагалась заходити в кожну книгарню, яку я бачила, тому трохи покажу вам книгарні в Порту, з'їздимо на океан, побачимо місто з оглядових майданчиків, дуже гарні види, і просто будемо гуляти, спробуємо дуже дивну національну страву і трохи поговоримо про Гаррі Поттера. Тому дуже сподіваюся, що цей влог вам сподобається, що він буде цікавим. Тож ласкаво прошу до перегляду. Нам дуже пощастило, що у нас є кавомашина в квартирі, яку ми знімаємо. І я зможу зараз з отаким видом випити свою ранкову каву. Ми живемо в такому районі, який мені нагадує Шулявку. Якісь такі вайби. От та сторона. Оця сторона красива. У нас тут навіть якісь апельсини ростуть. А читати я буду книжку про Антарктиду, яку я скачала спеціально в дорогу. Це книжка Маркіяна Прохаська про його подорож на станцію Вернадського, про те, як він там якийсь час пробув. Я почала в літаку, і мені вже дуже подобається. Цікаво, насичено. Я думаю, що далі буде тільки краще. Вау, чуєте, півень тут співає. Мене взагалі останнім часом Антарктида так захопила. Я хочу колись сама поїхати на станцію Вернадського. А ця книжка якраз чекала на мене на Black Friday. Ішли, йшли по вулиці і бачимо бібліотеку, прикиньте. Отака просто малесенька посеред такого парку, скверу. Ми прийшли на ринок місцевий і взяли якогось лангуста, чи, боже, я не знаю навіть, як це називається, отакі штуки. Португальці їдять дуже багато хліба і отаких от всяких приколів хлібобулочних. Wine. Моя подружка. І зараз покажу вам, як виглядає цей ринок. Дуже nice. Отак от. Все під відкритим небом.
Почали приходити мої витрати за сьогодні, я хочу від них відделатися. Блін, ну а, о, да. Pescada на дачу.
За дачу.
Понятно.
Лайфхак, якщо хтось колись буде в Порту, не брати ніякі туристичні автобуси, які коштують мільйон гривень, а сісти на звичайний міський автобус номер 500, запам'ятовуємо, і поїхати до океану. Дуже класно сидіти на другому поверсі в першому ряду, якщо вам пощастить, це буде дуже класний досвід, все видно, дуже гарно. Ось так от дивиться зверху на людей. Друзі, ми можемо з вами спостерігати за серфером, який зараз, можливо, буде серфити. Вон ця точечка. Опа! Вау! Вау! Мені здається, що я вперше бачу серфера, який прям от серфить на хвилі. Це дуже прикольно і неочікувано абсолютно. Та це я розумію, у людей життя. Прийшов, сидиш, дивишся на море, океан точніше. Кайфуєш. Перша книгарня в Португалії, і зустрічаю нас тут Сруні. Розкажіть, чи ви плануєте читати її нову книжку? Бо я не планую абсолютно. Дуже просто затригерить українчика в книгарні. Книжка про русню, Gentleman in Moscow. І, звичайно, де цей бред? Вон, бачите, стоїть. Фу.
Як вам національна страва португальська? Ой, це хохма, звичайно, друзі. Мені дуже подобаються книгарні в Португалії. Вчора ми були в одній, де виключно книжки англійською, а сьогодні зайшли в таку, де є все, що хочеш. І тут дуже велика секція книжок вживаних англійською, є ще німецькою. От, наприклад, Ден Браун німецькою, всякі трилери, ромкоми. Дуже-дуже класно, дуже багато. Напевно, експатам англомовним, які живуть в Порту, пощастило, бо є що читати. Взагалі дуже вайбовий магазин, дуже приємна жінка тут працює. Клас! Клас, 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 клас.
Вона мене знайшла.
Отак.
Capital
Donbass People meet Donbass Book. Дивіться, як гарно запакували книжку. Така крафтова упаковка. Надя собі купила Емілі Генрі. Звичайна вулиця в Порту, друзі, дивіться. Вау.
Cada día doy las gracias a esta
Мої висновки за 3 дні — це те, що Порту дуже нагадує Київ, бо тут так само багато людей, це велике місто, щось всі кудись несуться, що відбувається, психушка трошки. І так само багато якихось заброшек, недобудованих будинків, будівництв, крани. Почуваюсь вдома тут. Ну, насправді ні, взагалі ні. Дивіться, оце просто як на Подолі. Дуже гарна будівля, яка розвалюється. Але з такою штукою. Оце як на Хрещатику. Ну, такий Макдональдс, друзі, як вам? Потужно. Магазин сардин — це окремий experience взагалі в Португалії. Подивіться.
Doy las gracias a esta vida.
А це найпопулярніша книгарня в Порту, де, за легендою, Джоан Роулінг написала Гаррі Поттера або якусь з частин, І незважаючи на те, що сама авторка це спростувала, хоча вона і жила в Порту, але Гаррі Поттера вона тут ніколи не писала і не надихалась цією книгарнею. Це дуже туристичне місце, тут постійно черги, просто божевілля якесь. А ось іще один цікавий факт, пов'язаний з Гаррі Поттером. Студенти в Португалії можуть носити отакі мантії чорні, як форму в університеті. І ось уже реальний факт, що Джоан Роулінг справді надихалась цією формою португальських студентів, коли придумувала форму студентів Хогвартсу. І одного дня ми абсолютно випадково натрапили на магазин, де можна цю форму купити, власне.
Soy feliz. Siento que todo he ganado. Tengo tantas razones para quererte, cariño, tantas razones para quererte. Tengo tantas razones para quererte, cariño, tantas razones.
Подивіться, як люди сидять. Ну, тут неможливо майже пройти, а люди тут сидять і їдять. Але, як правильно сказала Надя, чого не зробиш заради такого view. Ну, трошки, звичайно, сумасшествие.
Me nace nueva melodía. Yo sabía que algún día llegaría. Tengo tantas razones para quererte, cariño, tantas razones para quererte. Tengo tantas razones para quererte, cariño, tantas razones para quererte. Mi corazón para ofrecerte, para quererte. Nunca quiero perderte, para quererte. La suerte de poder tenerte aquí, para quererte.
Ми приїхали сьогодні погуляти в дуже-дуже красивий парк, сад. Це називається Crystal Palace Garden, чи якось так.
Сад Кришталевого палацу. В Португалії дуже дивні назви, я не запам'ятовую їх португальською абсолютно. І англійською теж не завжди запам'ятовую, але тут неймовірно гарно. Тут дуже спокійно після центру міста, де мільйон людей, особливо на вихідні. Тут походити, повтикати, просто, не знаю, подихати повітрям і насолодитись цим простором. Це неймовірно. Дуже-дуже раджу. Отакий чувак з пташечки. До речі, питання, підписники, напишіть в коментарях. Пташки, які більш яскраві, це павичі чи самиці? Як називається це? Павички. Бо ми думаємо, гадаємо. От хто це? Самка чи самець?
Ого, вона так його розтріскала, блін. Оце і давай.
Ну, пока.
<laughs>
Утилізую яблучко зараз.
Zero waste. <laughs>
8 грудня. Я лежу в траві. Вертольоти. Я не знаю, чи вам чутно. Fun fact про Порту. Прийшли зараз в кав'ярню читати, їсти паштель де ната і кайфувати. І це дуже добре дати собі час трошки відпочити. Я останні 4 дні дуже-дуже втомлена, і у мене постійно болить спина. Ми багато ходимо, і ніби я не дозволяю собі взяти такий перепочинок і просто нічого не робити, нікуди не йти. Тому дуже приємно собі повертати якусь знайому рутину. Зараз будемо кайфувати.
Це те, за чим я приїхала в Португалію, друзі. The best. Ми сьогодні їдемо в Лісабон. Закінчились наші дні в Порту. Їдемо на Фліксбас зараз. Поїхали не в той бік. Сподіваюсь, ми встигнемо і доберемось. Але згадала, що я забула сказати в попередньому шматочку влога, що Порту взагалі... Дякую, машини. Порту взагалі спочатку було настільки незрозумілим містом для мене. Я нічого не розуміла, що відбувається, де що знаходиться. Я вже казала, що це доволі велике місто. І тут, в принципі, багато є що подивитись. Оскільки ми жили дуже далеко від центру, все здавалось прям дуже далеко, якось все розкидано. По факту воно все близько одне до одного. Але дуже цікаво, як впродовж оцих днів у мене якось в голові поступово складалась карта міста, і я вже зараз розумію, ну, якось якісь там центральні точки, куди йти, як до чого дістатися, на якому там тролейбусі, автобусі, <laughs> на якому автобусі доїхати. Блін, така була тиха вулиця, коли я починала знімати. Як тільки я почала знімати, почали їхати машини. Ну, дуже круто. Але факт в тому, що цікаво, як впродовж навіть декількох днів місто може стати для тебе більш зрозумілим, більш якимось близьким. Не знаю, у мене не стався якийсь супермеч з Порту. Тут є дуже багато гарних місць, є прикольні книгарні, прикольні заклади, але якось так, щоб я була в захваті. Напевно, мої очікування від Португалії загалом були більші, а тут якось все так незрозуміло і так хаотично. Принаймні, поспала без шахедів і без тривог уже скільки, 5 ночей, і це не може не радувати. Це, напевно, моя найбільша мета на цю поїздку – просто виспатись. Да, доволі далеко мене занесло життя, але що, так уже є.
Cada día doy las gracias a esta vida.
Ми офіційно починаємо стопити. Прилітає, блін. Просто. Потім почули вибух. Бути на березі океану – це просто. О, може там та книжка, яка мені потрібна. Ось уже цей пляж, на який ми йдемо. Я буду плакати зараз. Я буду зараз плакати. Наш пляж отам, де он та скеля.
Qué alegría.
Треба всього-навсього залізти отуди. Отуди, отуди.
Qué alegría por haberte encontrado.